Якщо ви зайшли на мою сторінку вперше, то давайте з вами познайомимося, я вам трохи розповім про себе. Хто я така і що я тут роблю. Мене звуть Вікторія Хмельницька, я тренерка з мовлення, тренерка з публічних виступів, і наразі я допомагаю людям, допомагаю, правильно, не допомагаю, а допомагаю людям змінити мову спілкування, перейти з російської на українську. І зараз буде кілька е, корисних хвилин. Е, я, так би мовити, проведу е, тестову вправу. Щоправда, я бачу, що в ефірі я одна. Ну, нічого страшного, треба з чогось вже починати, правильно? Отже, чимало носіїв української мови, на жаль, не відчуває помилки. Та що там, чимало носіїв, так гучно сказано, ми усі з вами не відчуваємо, не, не розуміємо помилки. Просто через те, що так вже сталося, що було тотальне зросійщення. І ми з вами просто не відрізняємо часто, де ми робимо помилку. Це я про що взагалі кажу? Звичайно, я кажу про суржик, якого у нашому житті дуже багато, про мовні покручі, які ми е, використовуємо у мовленні, на жаль, спотворивши е, одне слово, замінивши його інакшим. Ну, це дуже, е, коли одна мова співіснує з іншою мовою, з паралельною, то відбуваються отакі різноманітні речі. Тож, ми з вами сьогодні поговоримо про те, що ми губимо, а що втрачаємо. Отже, губити і втрачати. Яким чином тут можна е, повзаємодіяти і де зрозуміти, де правильно застосовувати яке саме слово. Губити надію чи втрачати надію? Я сподіваюся, що ви дивитиметеся цей ефір у запису і, відповідно, зможете собі відповісти і занотувати, якщо треба, якщо ви не знали правильної відповіді. Знаєте, як кажуть, хлопець не губив часу даремно. Боже, це страшний покруч, не кажіть так. Правильно, насправді казати, не марнував часу, не гаяв часу, зрозуміли? Або краще не витрачав марно час, можна навіть так, і це буде правильно, але тільки не губив. І ще, знаєте, є таке, такий вислів – губити природу. Так от правильно, насправді, знищувати природу. Отаке. А губити ми можемо сумку, <laughs> гаманець. Ну, не дай Бог, не треба. Треба, щоб ми були притомні, все пам'ятали і нічого не губили, чи то пак не втрачали, а лишень знаходили, і щоб щось ставало нашим надбанням, знахідкою і знанням. Так, що ж, мої хороші, йдемо далі. Йому нечего терять. Давайте так, я рахую, ви думаєте, я даю правильну відповідь. Один, два, три. Йому нечего терять. Йому нема чого втрачати. Не нема чого губити, ні.
Так, йдемо далі. Терять голову. Насправді розгубитися. Втрачати голову, щоправда, ми можемо від кохання, не губити голову, а ліпше вже втрачати. От, втрачати голову від кохання, втрачати голову від переляку, там, втрачати себе від горя, не дай Бог. Так. Терять сознание. Оце в мене зараз почала крутитися голова. От не знаю, що вже сталося. Непритомніти або умлівати — правильний український відповідник. Йдемо далі. Терять время. Ну, я вже це казала, гаяти або марнувати час. Так, йдемо далі. Терять силу – втрачати силу. Ну, давайте так, побажаємо втратити силу нашому ворогові. По справедливості хай буде, хай буде нашому ворогові по ділам його, по справам його, а нашим Збройним силам України давайте побажаємо мати сили і побажаємо їм перемоги і звитяги. Звитяга – це перемога, здобута у бою. Старовинне українське слово, дуже красиве. Так, давайте далі. Терять равновесие. Тут уже можна застосувати так, один, два, три слово втрачати. І є у нас равновесие українською буде дуже красиве слово рівновага. Втрачати рівновагу. Я побажаю усім нам зараз, нині, незважаючи на ретроградний Меркурій, рівноваги. Я бажаю, щоб всі ми змогли втриматися і, як це сказати, не втратити від розпачу голову, тому що, на жаль, бувають різні обставини, от як сьогодні, цілий день обстріли, так, цілий день повітряні тривоги. Так, йдемо далі. Терять, потерять доверие. Один, два, три. Втратити або втрачати довіру. Правильна відповідь. Ну, я вам бажаю, нам усім бажаю, ні в кого, щоб ми не розчаровувалися в людях, тому що розчаровуватися в людях дуже боляче, дуже боляче. І коли хтось втрачає довіру до тебе, або ти втрачаєш довіру до когось, це дуже-дуже боляче. Так, йдемо далі. Потерять интерес. Потерять интерес. Ну, буде втратити інтерес. А моя студентка запропонувала втратити цікавість. Це теж може бути, це теж правильна відповідь. А є ще, знаєте, яке красиве слово? Збайдужіти. Ну, не дай Бог нам усім, щоб до нас хтось збайдужів і щоб ми збайдужіли до коханої людини. А є ще слово знеохотитися, тобто втратити охоту, втратити бажання.
І мені взагалі слово, ну, я з охотою пішов працювати. Тобто не мисливцем пішов працювати, а з охотою, з бажанням. Хіть – це бажання. Ну, хіть, ви знаєте, що це таке палке бажання. А вона така хтива жінка, це означає, що вона має палкі е, бажання фізичних, до фізичних, е, як це сказати, контактів, боже мій. Як я прекраснила, прекрасно і яскраво завершила ефір. Але я бачу, що в мене є один глядач навіть, я вам кажу дякую за те, що переглянули. Дорогі люди, ті, хто дивитиметься в запису, якщо будуть такі охочі, не бажаючі, а охочі переглянути ефір в запису, буду вдячна вам, бо запис він, запись вона, але запис він. Чи можна сказати у записі? Можна, але мені подобається більше у запису, можна і так, і так провідмінювати це прекрасне слово. Тож, дякую, дякую тому, хто цей ефір переглянув, і буду дуже вдячна за ваші коментарі, чи таке цікаво, таке наповнення, такий контент. Не все ж тарологів і політиків слухати. Чому би не попрактикуватися в українській мові, в знаннях української мови, правда? Не потренувати свою лексику і свій розум. Бажаю усім мирного, доброго, радісного, щасливого дня. Кажу цьом, ваша Хмельницька, плекаймо своє. Дякую, що дивилися мене.